Близько десяти тисяч гривень зібрали для бійців на сході країни гості фестивалю кави. У Львові напередодні завершилося традиційне свято напою. Цього року не лише насолоджувались кавою та оцінювали смакові відтінки різних її сортів, а й долучилися до благодійної справи. Як саме це робили, дивіться далі у репортажі.
Вперше на львівському фестивалі із кавових зерен робили панно із зображенням церковної бані і написом «Роби каву, а не війну». Співорганізаторами картини стали всі, хто жертвував будь-яку суму на підтримку фронтовиків.
Знаете, такое внутреннее чувство какое-то. Много не сделал, но, но приятно.
Зібрані гроші організатори передадуть священникам, які найближчим часом поїдуть на Донбас відвідати бійців. Цьогоріч замість карети для кавового короля і королеви – велосипеди. Монарша родина закликала долучитися до них усіх львів'ян.
Зараз такий час, що це дуже актуальна тема велосипеду загалом. Ми невпинно наближаємося до Європи, де це вже є звичною справою, а у нас тільки все розпочинається і з кожним роком набирає обертів.
Кавомани обирали найкращий заклад, голосували бюлетенями і у соцмережах. Для поціновувачів пропонували понад чотири десятки рецептів напою – від традиційного еспресо до ексклюзивного гарбузового лате.
Кофе как-то, э, ну как вам объяснить, это кредо моей жизни. Без кофе я вообще своей жизни не могу представить. Работа кофе, дома кофе, понимаете, вот так. Отношения, договора.
Дуже, дуже. Чому? Не знаю, ну, мабуть, просто люблю. <laughs> Я не знаю, що відповідати, але дуже люблю каву.
Відколи у Львові відкрили першу кав'ярню, тут не уявляють життя без кави, кажуть городяни. Володимир Мельник, Ольга Крупник, Анатолій Киричук, Перший національний.